4.19. Ти святкуєш чемпіонство в РПЛ в компанії росіянина та бразильця. 4.20. Береш румунський паспорт. Так, екс-капітан збірної України Толік Тимощук взяв і оформив собі румунське громадянство. Про це повідомляють наші колеги з ТСН у марафоні «Єдині новини». Щоб це зробити, Тимощук підробив певні документи. Загалом тема подвійного громадянства для людей з РПЛ, в принципі, не нова. Гільєрме, Маріо Фернандес, Арі, навіть екс-гравець Говерли Леталек. Всі вони брали російське громадянство і російські гроші. Але в Україні подвійне громадянство заборонено. Відповідно до статті 19 закону України про громадянство України, однією з підстав для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Якщо говорити простіше, той факт, що Тимощук отримав громадянство Румунії, є підставою для того, щоб позбавити його громадянства України. І, на мою думку, це цілком логічний крок, враховуючи всі його заслуги. Але для чого він це зробив? Румунія є членом Євросоюзу. Набувши громадянство країни ЄС, Тимощук може без перешкод відвідувати країни Європи і, що найголовніше, заїхати в Україну, незважаючи на заборону. В січні цього року Рада національної безпеки та оборони України запровадила персональні санкції проти Тимощука та ще 118 українських та російських діячів. Тренеру «Зеніта» заблокували і всі його українські активи, заборонили в'їзд до України, він позбавлений усіх державних нагород, всі санкції терміном на 10 років. Але з іншим паспортом Тимощук матиме змогу приїхати сюди. Санкції ж проти громадянина України, а румунського паспорту в наших базах даних немає. Але тут на нього може очікувати сюрприз. Згідно з інформацією від наших колег, Тимощук заявив, що його бабуся 1929 року народження народилася в Чернівцях. На той момент Чернівці були у складі Румунії, тому і Толік вважає себе румуном. Наші колеги поспілкувалися із його колишньою дружиною, із його сусідами, і всі вони говорили, що в принципі ніякої бабусі румунки у Тимощука немає. Тобто він підробив документи, які свідчать, що його бабуся румунка. А підробка документів – це вже кримінальна відповідальність. Після початку повномасштабного вторгнення Тимощук не тільки не засудив країну-агресора, а й продовжує працювати на Росії. Головне, що в «Зеніті» йому, очевидно, все подобається. На сайті клуба під фото Тимощука український прапор. Цікаво, чому це адміністратора сайта досі не посадили за демонстрацію вражеської символіки. Про війну Толік говорив, але в дуже боягузливому стилі.
Пытаюсь это не комментировать. Любой мой комментарий будет восприниматься неадекватно многими людьми. Как бы ни происходило, должен быть мир во всем мире. То, что я молчу о СВО, не говорит о том, что я поддерживаю ее или нет.
У каждого есть своя позиция. Моя в том, что не все так однозначно, поэтому стараюсь об этом не говорить.
Позиція Тимощука здається однозначною. В 2017-му він брав участь в заходах 9 травня в Пітері з георгіївською стрічкою в руках. В компанії тодішнього тренера «Зеніта» Мірчі Луческу та гравців команди. На той момент війна тривала вже 3 роки. Екс-дружина Тимощука Надія Навроцька ще до повномасштабної війни розповідала про його зв'язки із так званою ДНР. За її словами, Тимощук вивіз із України в Росію близько 10 мільйонів євро. Також він користувався своїми зв'язками в Донецьку для того, щоб вивозити майно із України в Росію. І також навіть отримував якусь грамоту від керівництва так званої ДНР. В Україні на Тимощука ніхто не чекає. Окрім санкцій РНБО, УАФ визнала його винним у порушенні кодексу етики та чесної гри, позбавила тренерських ліцензій, всіх титулів та нагород і виключила з реєстру гравців збірних. А в рідному Луцьку Тимощука позбавили звання почесного громадянина міста. Тож схема із румунським паспортом швидше для того, щоб мати змогу їздити в країни ЄС або де-інде. Навряд в Україну. Тут Тимощуку не раді.
Был бы, честно, увидел бы его здесь бы, клянусь бы, даже рука не, палец не дрогнул бы, я бы его застрелил бы. Клянусь, застрелил бы.
Думаю, цілком адекватна реакція, враховуючи бекграунд Толіка. А ви, друзі, що б хотіли сказати Тимощуку, якби, наприклад, ви його зустріли тут, у нас, в Україні? Пишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.